Переворот у стінах парламенту. Партія регіонів і комуністи після невдалих спроб домовитися з опозицією про розблокування трибуни зібралися не у сесійній залі, а в іншому приміщенні і проголосили свої збори виїзним засіданням Ради. Меншість дії більшості порівняли із путчем дев'яносто першого року, бо прийняття рішень поза стінами сесійної зали суперечить Конституції та регламенту Верховної Ради. У партії ж регіонів на ці заяви не зважали і кілька годин спокійно голосували, за що заманеться. Деталі парламентського протистояння розповідає Ярослав Кречко.
Місця у президії зранку вже традиційно займає опозиція. Хоч меншість і блокує, більшість розсаджується у сесійній залі. Близько десятої години приходить спікер Володимир Рибак. Та після спілкування з опозицією він йде з зали. Слідом рушають регіонали та комуністи. Поки опозиція аплодує услід депутатам більшості, спікер пояснює журналістам: із заблокованої ради вони йдуть засідати в іншому місці.
Пригласили меня на собрание депутатов, чтобы рассмотреть э, ситуацию, которая сложилась в парламенте.
Вже за півгодини Володимир Рибак головує на засіданні у приміщенні парламентських комітетів. Як депутатські збори перетворюються на нову Верховну Раду, опозиціонери дивляться по телевізору.
Я прошу голосувати, хто за те, щоб провести сесію в цьому зданні. Прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу працювати.
У цій залі регіонали нарахували двісті сорок чотири народних депутатів. В опозиції ж з екранів побачили не більше ніж двісті. Перерахувати присутніх прийшли близько п'ятнадцяти депутатів від «Удару», «Батьківщини» та «Свободи». Ще зранку на засідання їх запрошували, а вже за годину регіонали вхід заблокували. Двері депутати підпирають столом, розмовляють через скло.
Ми чотири е, повинні, вже десять. Тут е, питання ясно.
Хлопці, Идите в Раду, вы там блокируете, идите дальше блокируйте.
Якщо ви запрошуєте працювати в Раді.
Звільните, звільните президію, ми прийдемо працювати.
Те, що відбувається на Банковій, в опозиції назвали конституційним переворотом. Мовляв, регламент забороняє засідати за іншою адресою, окрім Грушевського п'ять. З меншістю погодився навіть колишній спікер Володимир Литвин.
Такого не може бути, бо такого не може бути.
Є рішення Конституційного суду, що легітимними є тільки е, засідання, сесійні засідання Верховної Ради, які відбуваються за адресою Грушевського п'ять. Отут, розумієте? І для того, щоб перейти в інше місце, тут Рада повинна прийняти рішення щодо переходу від...
Дії Рибака повинен пояснювати Генеральний прокурор України. Стаття сто дев'ята Кримінального кодексу України. Захоплення влади державною посадовою особою і тими людьми, які там знаходяться, караються терміном на десять років позбавлення волі. Це нове Ге Ка Че Пе.
І це новий Дом два, який робили в Українському домі, і те саме сьогодні зробив Рибак.
Більшість нічого кримінального у своїх діях не побачила і руками, без системи Рада, за чотири години наухвалювала двадцять законів.
В законі про регламент передбачена норма, де за рішенням народних депутатів України засідання Верховної Ради України може проводитись в іншому місті. І ми сьогодні скористалися цією нормою.
Завтра депутати партії регіонів разом з комуністами обіцяють повернутися у приміщення під куполом. Хоча й припускають, якщо трибуну буде заблоковано знову, зберуться в іншому місці, але приймати рішень щодо розпуску парламенту не планують.
Боже упасі, нас обрали люди працювати, наше завдання е, приймати закони, в тому числі, які ми прийняли сьогодні. Про ніякий саморозпуск не йде мова.
Ярослав Кречко, Олена Зоріна, Іванна Куртяк та Антон Деркач. TVi.